Пане Руслане, з одного боку є заява Росії про енергетичне перемир'я, про яке Путін домовився із Трампом, а з іншого боку продовження масованих обстрілів України Росією. Як це розцінювати, на вашу думку? Перед можливим повним перемир'ям Росія хоче зруйнувати якомога більше і тому посилює обстріли? Чи як ви вважаєте?
Не будьмо наївні. Ну хто може вірити? Ну не можна їм вірити. Ще в житті вони не сказали правди. Ну, забудьмо про їхні якісь можливості, що вони там десь щось сказали, пообіцяли. Та це все гра. Гра для того, щоб перемагати. Зауважте, вони ніколи нас не перемагали на полі бою. Вони завжди нас перемагали десь у таких хитромудрих перемовинах. Здурити, історично так завжди складалося. Тому будьмо більш-менш якісь впевнені в тому, що ми зможемо не піддатися на ці хитрощі тих московитів. Це все хитрощі. Нічого там реального немає.
Пане Руслане, але в Сполучених Штатах, наприклад, кажуть, що вірять словам Росії. Як тоді бути, зважаючи на те, що Україна веде перемови?
Моя бабця прожила 93 роки. Вона казала, що вірити треба в Господа, а людям хіба довіряти.
Угу.
Ви довіряєте, <laughs> якщо вони довіряють цьому, ну це їхні проблеми. Ми ж то знаємо їх. Скільки разів було порушені з 2014 року, скільки разів московити здурили. Навіщо на це? Тобто не тішмо себе, що й вони десь там в чому зацікавлені. Зацікавлення Московії – це знищення України повністю, захоплення її повністю. Якщо буде навіть зупинка, тимчасове. Без України нема Московії. Це є аксіоматично. Тобто ми можемо це єдине, що зрозуміти. Маємо дипломатичні певні качелі для того, щоб отримати для себе максимально ефективні і зручні умови для того, щоб далі перемагати ворога. Іншого немає. Пам'ятаєте, як казав в стратегемах ведення війни? Війна – це мистецтво брехні. І дипломатія – це точно та сама частинка війни, і точно так само брешуть. Тому спокійно робімо своє. Не треба піддаватися, що завтра вони вже завтра зупиняться, завтра припинять воювати, чи завтра припинять стріляти по нашим енергетичним або інфраструктурним об'єктам. Не буде цього. Це лише відтяжка часу.
Пане Руслане, якраз на фронті, до слова, відчувається посилення тиску з боку російської армії? Можливо, після Курщини цей тиск посилився. Як ви відчуваєте?
Так буде і зараз відчувається. Якщо зараз іде боротьба і знищення, наприклад, логістичних ланцюжків, дійшло до того, якщо ми раніше і вони, і ми шукали такі, вибачайте, жирні цілі, там танк, самохідна установка, РСЗВ, МТЛБ там, чи бронемашина тощо, то сьогодні це є полювання, от московити влаштовують полювання на автомобілі, на пікапи. За день можна там в бригаді втратити 6-7 пікапів. Вони шукають пікапи дронами, розуміючи, що пікап – то основна одиниця, яка довозить доставляє як особовий склад, та як боєкомплекти. Ось ви зараз показуєте мінометників. Саме для мінометників без пікапу взагалі неможливо доїхати до позиції, хоча б близько до позиції, до, скажімо, місця евакуації. Тобто без пікапу артилеристу, скажу як артилерист, дуже складно. От доходить до того такий маленький елемент. Тобто, якщо один дрон висить в повітрі як розвідник, спостерігає, знаходить машину, а дрони, які FPV сидять, як в очікуванні на дорозі. От просто ввечері, вечірній час ви летите по дорозі, а він просто на метр піднімається на самій дорозі, і ти просто врізаєшся в дорогу, в нього.
Скажіть, будь ласка, повертаючись до теми ще перемир'я і переговорів між Штатами і Росією, чи могли виникнути, на вашу думку, якесь непорозуміння між Америкою і Кремлем? Бо заяви сторін відрізняються. Штати кажуть про те, що це домовленості були не бити по енергетиці і інфраструктурі, а в Росії кажуть лише про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Оце на що звертають увагу аналітики. Як ви думаєте, чи могло виникнути якесь непорозуміння?
Вони виникнуть трошки пізніше, з огляду на те, що кожна зі сторін виконує своє завдання. Американська сторона вирішує питання, яке стояло, обіцянка швидко закінчити війну, і треба щось показати своєму виборцеві, який впевнений, що їхній президент вирішує це дуже швидко. А московити просто використовують свій час на затягування для того, щоб отримати мінімально вигоду від перемовин. Більше отримують московити, з огляду на те, що з ними почали розмовляти. Якщо раніше вони до них навіть ніхто не звертався і руки не подавав, то зараз найпотужніша країна світу з ними розмовляє. Він показує своєму виборцеві, своєму плебсу, вибачте, народом не можу сказати, що він на рівних розмовляє з найвищими.
Ви кажете, що Росія матиме вигоду від цього. В цьому її мета? Чи яка мета в контексті перемир'я? Адже Міноборони Росії вже звинуватило Україну в порушенні домовленостей. Аналітики кажуть, що це фактично мета дискредитувати Україну. Як ви вважаєте, як Путін хоче використати ці домовленості з американським президентом?
Так, це один з елементів. Ну, московити вже досягнули свого результату. З ними розмовляють. Найпотужніша країна світу. З ними розмовляють, їх сприймають, з ними домовляються.
Для них це є дуже важливо. Я думаю, що наступним кроком будуть певні економічні моменти, стабілізація, дозволи, бо бізнес, війна війною, а бізнес, гроші треба заробляти. І Московія – це величезна країна, яка має величезні потужності для бізнесу. І американці хочуть заробляти. Нова влада Америки хоче заробляти гроші. А тут війна, тут якісь принципи, принципи справедливості, демократії. Що важливіше, національні інтереси своєї країни чи якісь принципи демократії? Ну, звісно, річ, національні інтереси своєї країни. Тому кожен буде досягати своїх результатів. Московити будуть брехати, будуть затягувати час, все, що завгодно, показувати тільки для того, щоб отримати свою вигоду. Нічого не зміниться, війна як була, так і буде йти, допоки ми не отримаємо перевагу в повітрі, бо, на превеликий жаль, ми її зараз не маємо і тому програємо часом, бо не маємо змоги зупинити, починаючи від кабів, закінчуючи ракетними ударами, які проводять московити. Ми слабші в небі. Але на землі, якщо ми небо закриємо, ми потужніші, починаю, я скажу, як артилерист. Ми потужніші, ми кваліфікованіші як артилеристи перед московитами.
От якраз щодо фронту.
Тому нам треба тільки більше озброєння, і ми перемагаємо.
Моє питання ще щодо фронту. Які настрої там? Як ви і ваші побратими взагалі ставитеся до ідеї потенційного цього перемир'я? Чи вбачаєте якісь загрози в цьому?
Та нам зараз не до того, якщо чесно. Ми так на це дивимося скептично. <laughs> Так, з усмішкою, знаєте.
Не вірите? Не.
Говоріть, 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 а нам своє робити. Ви говоріть. Ну, десь отак. Тому для військового це не найкращий мотиватор. Ой, скоро буде перемир'я, ой, скоро буде... Ну, це не найкращий мотиватор. Тут треба чітко так, так. Для військових все дуже має бути просто. Або-або. Немає напівмір, напівсірий, тонів. Має бути або біле, або чорне. Або скажіть, що вже все, зупинилися. Або кажіть, далі воюємо. Це більш мотиваційно для військового. От за таким принципом військові живуть.
До речі, вчора Володимир Зеленський заявляв, що припинення вогню можна досягти за короткий час. І спецпосланець США Стів Віткофф також сподівається на припинення вогню. Він каже, за кілька тижнів. Але як цього реально можна досягти? Які сценарії бачите ви?
Немає інструментів, окрім, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, як найбільшої країни, яка практично половину всього озброєння дає Україні, немає іншого інструменту примусити московитів зупинитися, програти, визнати свою поразку, як надати українським збройним силам сучасну потужну зброю. Інших варіантів немає. Або примусити до капітуляції Україну. От два варіанти.
Дякую вам, пане Руслане.
Московити не підуть на інші варіанти.
Спасибі за ваші думки. Це був Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України та голова секретаріату Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Спасибі вам.